Це важливо для нас у декількох аспектах. Перше, це зробити нарешті сучасну модернову лікарню там, де будуть лікуватися найтяжчі діти з всієї України, щоб не їхали ті, хто можуть за кордон, а ті, хто не мають грошей, щоб вони не вмирали в Україні. Друга позиція – це солідарність до наших колег. Колектив лікарні «Охматдит», я впевнена, і я маю 30-літній досвід роботи в медицині, що він один із найкращих за фаховістю в Україні, яким може Україна пишатися. І це в тому числі це одна із наших клінічних баз Національного медуніверситету, і ми пишаємось тим, що частина наших студентів має можливість вчитися в клініці дитячої хірургії саме там. І тому ми маємо всі бажаючі члени колективу Національного медуніверситету, і викладачі, і студенти, і адміністрація, ми маємо їм допомогти, але абсолютно добровільно, і це є важливо. І нарешті пункт третій. Пункт третій – це солідарність. Солідарність – це дуже важливо. І завдяки солідарності тримається Україна останній рок, і тому ми будемо сильними тоді, коли ми будемо солідарні. І цією невеликою акцією ми хочемо передати нашу солідарність до українських діток, матерів і, безумовно, до колективу лікарні «Охматдит».